Привіт! Сьогодні ми разом з сплячим серпнем будемо записувати це відео, тому що сунути його з цього столу, в принципі, неможливо, коли така спека. І насправді сьогодні, мені здається, буде важлива тема. Я не знаю, чого я не записала це відео раніше, але чогось не записала. Хто бачить мене вперше? Я Лєра, психолог, сексолог. Посилання на мій інстаграм та на мій проект, підпишись, там буває цікаво. І сьогодні я хочу поговорити з тобою взагалі про поняття сексуальності та про те, як приймати свою сексуальність, тому що у всіх вона різна. Тому так, мені здається, що ми ніколи не можемо сказати, що типу сексуальність – це точно ось це або точно ось це. Це більше про багатовимірне таке поняття, і сьогодні, я думаю, ми поговоримо про нього більше. Давай так, зараз буде буквально хвилинка теорії, просто для того, щоб в цій темі тобі було комфортніше розібратися, а далі вже підемо в найцікавіше. Якщо брати поняття сексуальності, то ми можемо говорити про те, що тут точно є фізична складова, так, це будова статевих органів, це статева конституція. Також це є емоційні аспекти, це все емоційне, що у нас пов'язане з темою інтимності та сексуальності. Психологічні аспекти, сюди ми відносимо фантазії, сексуальну ідентичність, якісь вподобання та бажання. Дуже важливі це суспільні аспекти, тому що це по факту культура тієї країни, в якій ти живеш зараз, які там є культурологічні відмінності в сексуальності. Наприклад, я нещодавно була в Парижі, і там реально сексом пахне. Я не знаю, як це ще пояснити. Ну, тобто там всі мега тактильні, всі ось такі там просто, ну, я розумію, що не всі, але саме ті люди, яких я зустрічала, вони виглядають дуже сексуальними та сексуально активними. І для них видно, що для них секс – це просто про обмін енергією, про задоволення. А в Україні, мені здається, ситуація не зовсім така, тому що у нас часто стосунки з сексом не такі легкі, як, наприклад, у Франції. Це, знову ж таки, кажу тільки те, що бачила я. Ну і, звичайно, що етичні аспекти, але тут саме про якусь моральність, про етику, про взаємну згоду і так далі. Тепер, коли ми трошки більше розібралися з цим поняттям, я теж хочу сказати, що є люди, які говорять просто, що сексуальність – це типу про енергію, про те, як людина себе поводить, але це тільки один з аспектів. Тому що важливо розуміти, що сексуальність кожної людини, вона проявляється по-різному. У мене вже було відео, я його зараз десь тут покажу, про прийняття власної сексуальності, але там ми більше говорили про різних людей, наприклад, з фільмів, і ми бачили, як у них проявляється сексуальність. Так? І тому тут важливо розуміти, що сексуальність для кожної людини, вона є унікальна. І теж давай ми з тобою, напевно, зробимо як певну таку класифікацію. Я хочу одразу сказати, це не якась наукова класифікація або підтверджена, але просто я іноді стараюсь описувати сексуальність у різних людей ось саме таким чином, просто для того, щоб кожна людина змогла знайти свій, грубо кажучи, тип та прояв сексуальності. Давай з тобою почнемо з такої м'якої сексуальності. Вона може виражатися в чому? Зазвичай сексуальність ми бачимо в рухах тіла, в міміці обличчя та в поведінці людини.
А зовнішність, вона теж впливає, але дуже-дуже чуть-чуть. <laughs> Я так скажу. Тому що, звичайно, що макіяжем або нарядом ми можемо підкреслити якийсь тип сексуальності, але все одно зазвичай вона все ж таки більше виражається саме через те, як людина себе поводить, як вона спілкується, як вона себе веде. Тому м'яка сексуальність, вона така зазвичай трохи тиха, тобто це не кричаща сексуальність, яку ти прям бачиш одразу. Та? Тобто дівчина, вона може вести себе більш скромно, але у таких людей ми можемо що спостерігати? Такі дівчата, чоловіки, вони люблять зберігати певну дистанцію, тобто вони дозволяють, щоб на них так дивилися зі сторони, так, щоб бачили їхню красу або там їхню особливість, їхню поведінку. А це раз. А їхня сексуальність, вона не проявляється дуже активно, але її видно. Її часто видно в очах або в якійсь елегантності рухів. Ну, не в таких, звісно, але в елегантності рухів їх теж видно. І щоб тобі було більш зрозуміло, як така сексуальність може виглядати в реальному житті, давай подивимось теж на декілька героїнь з різних фільмів. Якщо ми говоримо про Бріджертонів, да, це теж мої нещодавні відео, то, наприклад, в Пенелопи в неї якраз таки один з проявів сексуальності – це якраз таки ось такий м'який тип. Але також в кого видно такий м'який тип сексуальності, це точно в Джейн Остін, та, це фільм, там, здається, 7-го чи 8-го року. Вона теж проявляє себе так дуже м'яко, як ти бачиш, в неї досить витончені, не ось такі дуже активні рухи, так, вона веде себе так трошки стримано, ось така теж стримана сексуальність, це один з її проявів. А звичайно, що Елізабет Беннет, я вже про неї згадувала, але маю згадати ще раз, тому що вона прям така ідеальна картинка ось цієї м'якої сексуальності. Звичайно, що це може бути Луїза Кларк із фільму «До зустрічі з тобою». Вона прям створює образ дівчини з таким теплим серцем, добротою, скромною сексуальності, яка, знаєш, проявляється в її ніжності, в її турботі до інших людей. І тепер я думаю, що ми готові переходити до другого типу, тому що так з м'якою сексуальністю, в принципі, зрозуміло. Якщо ми зараз поговоримо про другий тип, я б одразу пішла від зворотнього, я б сказала про таку сильну енергію, про сильну сексуальність. Я взагалі не знаю, як її правильно назвати, можна називати як завгодно. А колись я її називала дорослою, але потім хтось мені в коментарях написав, що це, типу, дивне порівняння, але можемо називати як завгодно. Хай буде сильна сексуальність. Напевно, звучить теж непогано. А як проявляються жінки, чоловіки з таким типом сексуальної енергії? По-перше, у них зазвичай погляд, він досить такий впевнений. Я думаю, що в Тіктоці ви точно бачили ось ці, типу, dog eyes, да, це коли ми так дивимося, типу, піднімаючи брови. А, здається, ще якісь siren eyes, якщо я не помиляюсь, це, типу, коли ми дивимося так впевнено, грубо кажучи, з-під лоба, ось це приблизно те ж саме. Тобто, коли дівчина або чоловік, вони дивляться так впевнено ось цими siren eyes або cat eyes, коротше, якось так. Їхня сексуальність зазвичай проявляється в більшій впевненості, та? Тобто вони займають більше простору, вони, грубо кажучи, голосно кричать, голосно сміються, вони показують себе цьому світу просто більш активно та, скажімо так, впевнено. Але цей тип сексуальності, він часто використовується як якийсь шаблонний, да, що ось це сексуальність, все інше ні. Але насправді це не так. Да? Тобто, якщо ми зараз подивимось на героїнь, яких я назву, ну, звичайно, що я б точно хотіла сказати про Харлі Квін, да, вона трошки прибахнута на голову, вона трошки дивна, весела, але у неї ми бачимо якраз таки ось цю дуже відкриту, таку кричащу сексуальність, ось це про ось такий тип. Хоча, знаєте, можливо, вона трошки стоїть на грані ось цієї сильної сексуальності та трошки надто сильної сексуальності, але я все одно хочу її тут залишити, тому що ти бачиш, наскільки багато простору вона займає, наскільки вона вміє грати з собою, проявляти свою енергію. Так, і напевно я хочу закінчити цей список дівчиною з Рівердейлу, це Герміона Лодж. А вона теж демонструє сильну ось цю сексуальну енергію через свою харизму та впливову присутність, так? Тобто прям її завжди помітно, ну це факт. І її персонаж, він поєднує в собі розум, амбіції та ось цю силу. Так? І тобто зараз ми навіть якщо порівнюємо м'яку сексуальність та ось цю сильну, ми не можемо сказати, яка краще, правда? Ну, можливо, хтось може. Мені здається, що ось ці два типи сексуальності, вони дуже цікаві, кожен сам по собі, і не можна сказати, що якийсь тип він є кращим або гіршим. Третій тип, я б хотіла трохи поговорити про грайливу сексуальність. Це теж дуже цікавий тип. А він теж, наприклад, з Харлі Квін, він теж десь перегукується, але як він проявляється? Така дівчина або хлопець, вони ведуть себе теж по-доброму, вони ведуть себе активно і вони грають. Так? Тобто вони такі дуже прикольні, вони класно фліртують, є такими активними, ось ці всі грайливі очі, це все от прям туди, це все про ось цю грайливу сексуальність. І теж я забула про це сказати, але напевно треба. Часто сексуальність може не бути одного типу в однієї людини. Наприклад, в тобі може поєднуватися як м'яка сексуальність, так і грайлива, та? Або там сильна і грайлива, або грайлива і грайлива, <laughs> умовно. Тобто це нормально, це працює, в принципі, як з темпераментами, рідко коли ми можемо бачити лише один прояв сексуальності в людини. Хоча мені здається, що така ситуація, вона теж зустрічається десь в 50% випадків, і це теж є абсолютно окей. Ой, ну все, зараз просто будуть дуже класні приклади. Я прям коли думала про ось цей тип, от одразу перша дівчина, про яку я подумала, це Ель Вудс, блондинка в законі. От скажи, ми не можемо сказати, що в неї, наприклад, м'яка сексуальність, така стримана, правда? Але ми не можемо сказати, що вона в неї така дуже доросла, якась кричаща там і так далі. У неї якраз таки сексуальність така більш грайлива, не? Тобто вона навіть коли виглядає сексуально, вона все одно це подає через таку харизму, через активність та життєрадісність. Також маю сказати про Джулс Остін, це героїня фільму «Стажер», де вона теж демонструє таку грайливу сексуальність, теж таки через харизму, через життєрадісність.
Та здатність бути наче серйозною, але в той же момент вона така досить кокетлива та легка на підйом. І мені здається, що, звичайно, я забула про це сказати, але, друзі, одна з ікон поєднання грайливої сексуальності та дорослої, мені здається, що це якраз таки Вівіан Ворд з фільму «Красуня». Наскільки вона могла змінюватись, так? Тобто вона іноді себе вела дуже по-дорослому, але в той же час, ну і, звичайно, це пов'язано там з психологічними аспектами, вона може показувати ось цю грайливу сексуальність, так? Коли вона така вся життєрадісна, активна, весела. І теж за ось цими змінами дуже цікаво спостерігати протягом фільму. Також я не можу не сказати про досить цікавий тип, він не завжди проявляється саме на 100% в однієї людини. Це домінантний тип сексуальності. Він проявляється тим, що людина веде себе іноді зверхньо, так, в неї може бути розвинений якийсь нарцисичний компонент. Мені здається, що це теж таке поєднання ось цієї серйозної сексуальності першого типу з домінантною. Тобто, коли людина, вона хоче бути зверху, так, і вона показує дівчину, наприклад, вона в таких моментах часто веде себе зверхньо по відношенню до чоловіків і досить так провокативно. Так, і багатьом це подобається, багатьох це відштовхує, але бувають різні ситуації. Але це вже, звичайно, вибір кожної людини, як на таке реагувати. А для чоловіка це теж проявляється схоже, та? Тобто він зазвичай старається займати теж таку позицію досить серйозно в соціумі, але в той же час при спілкуванні з дівчатами він теж показує себе домінантним типом. І тут я б одразу сказала про Грея з 50 відтінків сірого, де, якщо ми говоримо, до речі, перший чоловічий персонаж, я щось не подумала взагалі взяти чоловіків-героїв, але зараз про нього поговоримо. Він проявляє себе так, як доросла людина, але в той же час не тільки в сексі, але навіть в стосунках з головною героїнею він часто показує ось цю домінантність. Який салат вона буде пити, яке вино вона буде їсти, що вона буде робити тут, тут і тут. І, звичайно, на це теж впливають психологічні аспекти розвитку його особистості, але все одно саме в плані сексуальності це проявляється таким чином. Друзі, наша люба Міранда з «Дьявол носить Прада», вона прям показує ось цю домінантність, так, вона показує, що ніхто взагалі не вправі якось там щось їй сказати. І реально, ось це, до речі, дуже класний тип сексуальності, тому що він не завжди зустрічається часто, але він зацікавлює і теж за такою поведінкою класно спостерігати, цікаво. І, напевно, я скажу теж про Наташу Романов, це з «Месників», теж вона класно показує ось цей домінантний тип сексуальності. Це можна теж бачити в рухах тіла, в тому, як вона спілкується, як вона тримається. З однієї сторони, вона наче показує сексуальність так трохи скромно, тобто вона там не кричить про це, але все одно в спілкуванні вона показує ось цю домінантність. Так, і я думаю, що завершити сьогодні можна таким типом сексуальності. Я теж не знаю, як правильно його назвати, але, напевно, підійде слово загадковість, містичність, Сумна сексуальність, не прям сумна, але мені здається, коротше, більше підходить слово загадкова. Як вона проявляється? Дівчина з таким типом, вона взагалі веде себе більш так трохи містично, вона веде себе теж замкнуто, але дуже самодостатньо. І в чоловіків, до речі, теж це проявляється, прям видно, так, що вони наче дуже закриті люди, але все одно з-поміж цього вони показують свою сексуальність. Перша героїня, про яку я хотіла б сказати, це новий фільм «Дівчина Міллера». Я думаю, що просто в свій час там увесь TikTok просто був в цьому фільмі, в цьому обговоренні. Але насправді так, можна побачити, як вона саме поводить себе з цим вчителем і взагалі там з іншими людьми, окрім своєї подруги. Вона показує себе дуже закритою, але в той же час вона старається проявляти ось цю сексуальність, так? Тобто в якихось питаннях, в паузах. Вона теж тримає ось цю дистанцію, що є важливим, і робить якісь не завжди логічні дії, які теж викликають дуже сильні емоції. Так? І це теж можна побачити протягом цього фільму. Звичайно ж, якщо говорити про психологію, то вона просто дитина, яку залишили батьки, не дають їй уваги і так далі. Але ми сьогодні говоримо саме про прояви сексуальності, друзі. Ой, до речі, я б ще сказала про Беллу сутінків. <laughs> Насправді, мені просто сутінки, вони подобались свій час, і навіть зараз іноді вони мені теж типу заходять в плані того, що непоганий фільм. Да, дуже багато є ось цих моментів, але непогано. Вот. І вона, хто б не казав, там, що вона беземоційна там, і так далі, і так далі, але вона теж проявляє ось цю закриту сексуальність і більш загадкову. Тобто дуже, давайте так, по фільму багато людей в неї закохується, але закохується, до речі, теж через ось цю загадковість. Тобто ми можемо сказати про те, що наче в неї м'яка сексуальність, але м'яка сексуальність, вона теж характеризується іноді проявом якоїсь радості, якоїсь легкості. У неї я не бачу цієї легкості, вона завжди така дуже стримана, загадкова, важко зрозуміти взагалі, про що вона думає. І ось цей тип, він теж досить цікавий, як можна побачити, за ним цікаво спостерігати. Взагалі, це відео я готувала просто для того, щоб ви могли подумати про себе, який тип сексуальності в мене, як я проявляю свою сексуальність. Тому що прийняття власної сексуальності і зупинка себе на порівнянні з іншими людьми, вона є вкрай важливою для плекання любові до себе. І просто цим відео я хотіла показати те, що сексуальність, вона може бути в будь-якій поведінці абсолютно. Наприклад, Пенелопа, вона в перших сезонах з Бріджертонів, так, вона поводила себе дуже м'яко, тобто в неї була тиха сексуальність, але в той же час грайлива, а потім вона переросла в більш серйозну. Так, тобто типи сексуальності, вони змінюються, але все одно, який би тип сексуальності в тебе не був, він точно особливий, класний. Я сподіваюся, що якщо ти дивишся це відео, то, можливо, вже зараз ти трохи змінюєш свою точку зору з приводу того, якою має бути сексуальність, тому що тут правил немає. Вона має бути такою, якою вона в тебе є. Пушити свої сильні сторони, Підкреслювати саме свій тип сексуальності – це прям виграшна стратегія. А те, що в когось там якийсь інший тип, взагалі не означає те, що твоя сексуальність якась не така. Я була дуже рада сьогодні поговорити з тобою про це. Сподіваюсь, тема була для тебе цікавою. Я дуже буду рада твоїм питанням. Тому до зустрічі і підписуйся. Пока-пока.